Шукаєш сумку для риболовлі? Ну що ж, вашій увазі пропоную сумки від Orient Rods, які в мене з'явилися уже впродовж багатьох рибалок. Тому розпочнемо з найменшої. Це кейс для грузил від Orient Rods. Всі сумки виготовлені з матеріалу Oxford тисяча шістсот вісімдесят D. Вони є водонепроникними, що забезпечує зносостійкість і міцність виробу. Жорстка внутрішня ставка перешкоджає деформації сумки при максимальному навантаженні. Водонепроникне дно, внутрішній карман сітки на кришці, зручна ручка для перенесення, розмір двадцять два на тринадцять на вісім сантиметрів. Ціна сімсот гривень. Переходимо до наступної. Універсальна сумка Orient Rods, також виготовлена з водонепроникної тканини Oxford тисяча шістсот вісімдесят D. У сумці можете зберігати, транспортувати та розміщувати різні аксесуари і витратні матеріали. Фотоапаратуру, ліхтарики, волосінь, П В А, насадки, катушки, продукти і так далі. Об'єм складає двадцять два літри, є велика зовнішня кишеня на блискавці, товста внутрішня підкладка з водонепроникної тканини Oxford сто тридцять п'ять. Для транспортування передбачені дві короткі ручки і регульований плечовий ремінь з м'якою підкладкою. У розмір сорок вісімнадцять на тридцять сантиметрів. Ціна складає тисячу шістсот шістдесят гривень. Та в моєму арсеналі ще є велика сумка Orient Rods з двома бічними кишенями та з передньою. Сумка розроблена таким чином, щоб ви без проблем могли її розміщати під розкладачку, щоб вона займала мінімум місця. Щодо характеристик, для транспортування передбачені також дві коротких ручки і регульований ремінь з м'якою підкладкою. Міцна водонепроникнена ущільнена основа з ніжками та внутрішня підставка з водонепроникної тканини Oxford сто тридцять п'ять з покриттям, яке легко чиститься та не пропускає вологу. Об'єм даної сумки складає сорок два літри, розмір сорок два на тридцять на двадцять три сантиметра, ціна дві тисячі триста двадцять. Ось такі круті сумки в мене для спорядження, тому кому цікаво, посилання в профілі.